Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і здають Україну Москві. Ми допустимо цього!
Вони хотіли світлого майбутнього для своєї країни і віддали за це своє життя. Саме в ці дні, десять років тому, під час Революції Гідності, протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. Тоді загинуло сто сім українців, які без зброї стали на захист свободи та людської гідності, та яких пізніше назвали Героями Небесної Сотні. Їх світлу пам'ять Україна вшановує сьогодні, двадцятого лютого, у День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Сьогодні ми усвідомлюємо, що всі, хто загинув на Майдані, вони принесли свою жертву заради того, щоб змінити хід історії України і щоб Україна рухалась вже зовсім іншому напрямку. На жаль, вже десять років проливаючи кров за свою свободу і за свою незалежність.
З нагоди цього дня у Миколаєві до пам'ятника Героїв Небесної Сотні поклали квіти представники влади, учасники Майдану та їхні рідні, а також небайдужі містяни. Серед них Тамара Кемська, мати Героя Небесної Сотні Сергія Кемського. Чоловік з міста Коростень приїхав на Майдан у Києві двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року. Пані Тамара згадує, відтоді приїздив додому лише декілька разів. Про загибель сина жінка дізналась із соцмереж. Його вбила куля снайпера двадцятого лютого.
Я потім знаходжу фотографію, де він стоїть перед самим таким там такий малесенький заборчик на пагорбі біля годинника до Жовтневого палацу в Києві. І бачу Сергія, четверо стоїть хлопців, ну Сергій, я ж, боже, я ж свого сина бачу, що це він, одяг його, все. От. І той товариш, який йому телефонував, його там немає. Я кажу, телефоную йому, да кажу, я бачу Сергія, а де ти? А він каже, а я туди не пішов. Ми, ми разом добігли до е, цього пагорба, де годинник, разом добігли до того місточка, а далі Сергій побіг сам. І він залишився живий, він нікуди не побіг, все. А Сергій побіг. Ну і так оце побіг за, за своєю смертю, і кажуть.
Це трагічний день в історії нашої країни, каже пані Тамара. Однак саме він має нагадувати кожному про те, за що тоді поклали своє життя сто сім хлопців та дівчат і за що Україна бореться сьогодні. Адже десять років тому люди різного віку та професій покинули свої домівки, аби відстояти право жити у сучасній європейській країні. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.